Сьогодні я у Бірмінгемі. Це одне з найбільших студентських міст Великої Британії. Тут навчаються тисячі іноземних студентів, і частина партнерських закладів знаходиться саме тут. Ходімо, подивимося місто очами студента. Бірмінгем – друге за величиною місто Великої Британії. Воно популярне серед студентів завдяки більш доступним цінам і великій кількості університетів і коледжів. Тут є і сучасна архітектура, і класичні будівлі, і дуже зручна транспортна система. Причина мого приїзду в Бірмінгем – це зустріч в одному з університетів-партнерів, де навчається дуже багато міжнародних студентів. На жаль, через політику закладу я не можу знімати зсередини, але можу показати вам територію, де знаходиться кампус. Тут дуже студентська атмосфера. Сьогодні я також завітаю до нашої студентки Наталії, яка навчається в University College Birmingham. І ми поговоримо про її реальний досвід життя та навчання у Великій Британії. Зараз я прямую до гуртожитку, де мешкає наша студентка Наталія. Вона навчається в University College Birmingham і вже кілька років живе у Великій Британії. Мені дуже важливо показати вам не тільки університети, а й реальне студентське життя, де вони живуть, як адаптуються, з якими викликами стикаються. Ми завітали до Наталії, яка проходила з нами весь цей шлях вступу до Британського університету, від мовної підготовки до зарахування та переїзду в, у Велику Британію, а саме в місто Бірмінгем. Наталі, скажи мені, будь ласка, чому ти обрала саме Бірмінгем?
Я обирала не місто, а університет, і я дивилася по спеціальності, яка мені підходитиме. Я обрала курс косметології, і зараз я ходжу до U C B, і саме через це я й обрала Бірмінгем.
А що тобі найбільше подобається в твоєму університеті?
В моєму університеті мені подобаються викладачі та як саме вони викладають предмети. І ми проходимо багато тестів в кінці або на початку пар, щоб зрозуміти, де саме потрібно підтягнути наше знання. Також мені подобається, що дуже багато часу виділяється саме на самостійне навчання, тому ми можемо сфокусуватися саме на тих предметах, які нам дійсно потрібні.
А як тобі взагалі життя студента у Великій Британії?
Круто, особливо коли ти живеш в гуртожитку, навколо багато таких самих людей, як і ти, і такого ж самого віку. І в Бірмінгемі багато клубів, багато справ, чим можна зайнятися.
Скажи, будь ласка, що б ти порадила нашим майбутнім абітурієнтам, які хотіли б вступити в університети Великої Британії?
Перш за все, підтягнути англійську мову, а також підійти розумно до вибору спеціальності та університету.
Наталі, дуже дякую тобі за поради, за інформацію для наших майбутніх студентів та абітурієнтів. А зараз ми разом з вами підемо і подивимося місто Бірмінгем. Наприкінці листопада Бірмінгем буквально перетворюється. В центрі вже працюють різдвяні ярмарки, всюди гірлянди, вогні, музика і святкова атмосфера. Для студентів це дуже особливий період. Місто стає ще теплішим, навіть попри холодну британську погоду. Одне з моїх улюблених місць у Бірмінгемі – бібліотека. Вона одна з найбільших публічних бібліотек у Європі. Тут студенти часто готуються до занять, працюють над проектами або просто відпочивають на терасах з видом на місто. Якщо ви навчаєтесь у Бірмінгемі, це однозначно must visit. Бірмінгем – класний варіант для студентів, які хочуть якісну британську освіту, але за більш доступною вартістю проживання. Тут багато коледжів, університетів та pathway programs. Транспорт дешевий, а місто дуже компактне. Якщо ви хочете навчатися у Великій Британії, Бірмінгем точно варто розглянути. У різдвяний період Бірмінгем виглядає особливо чарівно. Студенти тут не тільки навчаються, а й живуть повноцінним життям. Гуляють, подорожують, знаходять друзів з усього світу.
Це був мій різдвяний Бірмінгем і знайомство з реальною історією нашої студентки. Якщо вам цікаво більше відео про навчання у Великій Британії та інших країнах, ставте лайк і підписуйтеся. Побачимося зовсім скоро!